Передача на Будківського. Будківський головою. Ну, тут так, дуже небезпечно. Мені здавалося, що ніяк. Дуже небезпечно. Це Козак а, навішував. З м'ячем. В один дотик переправляє там здорово зараз. Ой-ой-ой, який момент! Зараз Будківський, Чорнобай. Гірне набирає ход, а там Огіря наздоганяє. І, схоже, грає в ногу. Так. І це жовта картка. Навіс і удар головою від Гіченка, але не точний. Для А, запускав він Янакова. Там Янаков опиняє. І що, пенальті? Пенальті. Цук проти Чорнобая. Давайте подивимося за цією дуелью і забиває. Стень. Запускає Шевченка. Пучковський гол! Морозко. Ще один навіс, штрафний майданчик. Чорнобай там дуже небезпечно, але там так, бо було порушення правил. На Шевченка. Шевченка тут у нього є достатньо вільного простору. Пробиває, який удар! І браво, Кудрик. Не став одразу навішувати. От зараз піде з лівої навіса. Це закидон взагалі. І Кудрик помиляється господарі. І зараз Янаков як закручує. Флангом. Удар з відскоком дуже небезпечно могло би бути. Пробити. А от зараз може бути дуже небезпечно. Грицук пробиває. Кутовий. Ну, а в воротарському майданчику одразу троє футболістів Полісся. Якраз туди йшла. Гол. Вони збережуться. Зараз м'яч в руку влучає Чепелюку. Янаков розбігається, пробиває і стійка. Поперечення, перепрошую, рятує епіцентр, Жмуйда. Навішив штрафний майданчик. Барбоза головою пробиває. Кудрик рятує свою.